Добрий день. Значить, хочу вам запропонувати нашу нову продукцію від Укрмангал, а саме сковорідка. Скажімо так, вихідна сковорідка, яку можна брати на природу, в автомобіль, о, на дачу і так далі. Значить, загальна висота в неї в зібраному стані дев'яносто сантиметрів. Сама сковорідка у нас має діаметр п'ятдесят п'ять сантиметрів, нижній блин для вогнища сорок п'ять сантиметрів. Значить, довжина у нас воно, нижній блин знімається на цепочках, тобто його можна зняти, покласти там в багажник в авто, о, чи ще кудись, о, при бажанні. Якщо ні, воно також регулюється, а можна е, звенья цепочки переставляти, таким чином регулювати е, вогонь безпосередньо до днища сковорідки, більше-менше. До речі, сама сковорідка зроблена з п'яти міліметрів сталь, можна чотири. Так, тут у нас теж п'ять міліметрів блин. Коли ножки знімаються, воно під своєю вагою за счет ланцюгів складається і буде такий сендвіч десь сантиметрів, мабуть, десять-дванадцять. Тобто багато місця в машині воно не займе. Тут у нас просто на різьбі вставили ножки, гайки зажали. Досить така устойчива, скажімо так, конструкція за счет гаек і за счет ніжок з профільної труби. Значить, у нас е, сама сковорідка не пофарбована. О, вона буде, ну, при першому прожарюванні з маслом обробиться, вигорить, вижариться, о, і залишиться в такому стані. Ми її не фарбували повністю. Значить, у нас герметично проварена, проварений зварний шов, щоб жир, е, залишки харчів не потрапляли безпосередньо у нас до вогнища. О, кришка, така кришка, кришка легка, зроблена зі сталі один і п'ять міліметра. Ось така конструкція, має такий загальний вид, компактна, можна брати її з собою. Дякую за увагу. До побачення.